Сьогодні у програмі: потепління у відносинах між США та Іраном викликає опозицію з боку Ізраїлю та Саудівської Аравії. Після викриттів Сноудена про масштаби стеження американських спецслужб в Агентстві національної безпеки готуються до зміни керівництва. Американським авіапасажирам дозволили користуватися електронними пристроями під час злету та посадки. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю вас у студії у Вашингтоні. Сполучені Штати готові підтримати Україну в її інтеграційних прагненнях. Про це заявила заступник державного секретаря США з питань Європи та Євразії Вікторія Нуланд. У Києві вона сьогодні мала тривалу зустріч з президентом Віктором Януковичем. Допомога Вашингтона може стосуватися як виконання висунутих Євросоюзом умов, так і переговорів про відновлення кредитування Міжнародним валютним фондом.
We are committed to supporting Ukraine as it works to meet the remaining few requirements for association agreement with the Union.
Ми готові підтримати Україну в її роботі з виконання тих вимог, які залишаються, щоб зробити можливим підписання угоди про асоціацію з Європою і отримати привілеї від вільної торгівлі з нею.
I delivered a letter this evening from Secretary Kerry to the President, making that point that Ukraine was uh, made enormous progress on the European
Сьогодні я передала президенту Януковичу лист від держсекретаря Сполучених Штатів Джона Керрі, в якому підкреслюється, що Україна зробила дуже багато на своєму шляху до Європи. У листі він також закликає виконати роботу, яка залишається.
uh,
Ми також говорили про нашу підтримку України в її подальших надзвичайно важливих переговорах з Міжнародним валютним фондом.
complete that journey to go. Also offered our support to Ukraine as it continues its extremely
Як відомо, держсекретар США Джон Керрі планує відвідати Україну у грудні. Це буде перший візит в Україну американського посадовця такого рівня після приїзду віце-президента Байдена в дві тисячі дев'ятому році. Сьогодні ж заступник Джона Керрі Вікторія Нуланд зустрілася у Києві також з лідерами опозиційних сил, з якими обговорила питання європейської інтеграції. Серед присутніх був і лідер В О «Свобода» Олег Тягнибок. Цього ж дня він зареєстрував у Верховній Раді законопроект про заборону комуністичної партії та комуністичної ідеології в Україні. Раніше комуністи і деякі представники партії регіонів говорили про необхідність заборони партії «Свобода», діяльність якої для декого тотожна з методами крайньо правих нацистських організацій. У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» ми хочемо запитати вас, наших глядачів. Чи підтримуєте ви заборону в Україні радикальних партій, які сповідують тоталітарні ідеології? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою час тайм крапка ком. А результати опитування ми оголосимо у неділю у нашій програмі.
Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Продовжуємо випуск. А далі стислий огляд інших головних подій цього дня у світі. Держсекретар США Джон Керрі прибув з неанонсованим візитом до Саудівської Аравії, де зустрівся з королем Абдулою. Саудівська Аравія є стратегічним союзником США у регіоні, але останнім часом відносини між країнами охололи через розбіжності у поглядах стосовно Сирії та Ірану. Саудівська Аравія хоче силовими методами скинути владу Башара Аль-Асада та незадоволена потеплінням у відносинах між США та Іраном. Голова опозиційної коаліції Сирії заявив, що повстанці не погодяться взяти участь у мирній конференції у Женеві, якщо не буде виконана їх головна умова – відставка Башара Аль-Асада. У середині сирійської опозиції ще більше розгорілися суперечки щодо подальшої стратегії. Не погоджуючись з рішенням лідера коаліції, а також пасивністю міжнародної спільноти, головний командир вільної армії Сирії Джабар Акаїді подав відставку. У Єгипті розпочався суд над колишнім президентом Мохамедом Мурсі та чотирнадцятьма лідерами мусульманського братства. Усім їм загрожує смертна кара за причетність до нападу на мирну демонстрацію протесту у грудні минулого року, коли загинуло щонайменше десять осіб. Засідання двічі переривалося через скандування прихильників мусульманського братства, після чого слухання перенесли на восьме січня. Суд у Пакистані відпустив під заставу колишнього президента Первеза Мушарафа, якого звинувачували у сприянні нападу на мечеть у дві тисячі сьомому році, у результаті якого загинули десятки людей. Мушараф, який керував країною з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі восьмий роки, повернувся з вигнання у Пакистан у березні, намагаючись відновити свою політичну кар'єру, і був заарештований. Влада Кенії висунула обвинувачення чотирьом чоловікам, яких підозрюють у причетності до нападу на торговий центр Вестгейт у вересні, у результаті якого загинуло шістдесят сім осіб. Жоден з обвинувачених безпосередньо не брав участі в атаці, втім вони визнали, що допомагали нападникам, надавши їм притулок. Відповідальність за теракт взяло на себе сомалійське угруповання Аль-Шабаб. Тисячі людей взяли участь у марші націоналістів у Москві, протестуючи проти трудових емігрантів. Учасники акції звинувачували приїжджих у тому, що вони забирають у москвичів робочі місця і є джерелом злочинності. Протест відбувся на День єдності, державне свято в Росії, яке було запроваджене замість Дня більшовицької революції. Подібні марші націоналістів відбулися і в інших містах, включаючи Санкт-Петербург, Казань та Іркутськ. А в Ірані десятки тисяч демонстрантів вийшли в понеділок на вулиці столиці країни, відзначаючи тридцять четверту річницю захоплення посольства США у Тегерані. У сімдесят дев'ятому році, одразу після Ісламської революції, розлючений натовп чотириста сорок чотири дні тримав у заручниках близько шістдесяти американських дипломатів та членів їхніх родин. З того часу дипломатичні відносини між країнами залишалися розірваними. Але з приходом до влади нового президента Хасана Рогані у взаєминах Ірану та США проглядається потепління. Тему продовжить Мирослава Гонгадзе.
У понеділок біля споруди колишньої дипмісії США у Тегерані зібрались тисячі радикально налаштованих іранців. Вони палили американські прапори, вигукуючи гасло «Смерть Америці». Така демонстрація ненависті до США відбувається у час, коли новий президент Ірану намагається знайти компроміс з Заходом щодо їхньої ядерної програми. Головне завдання іранської влади – послаблення санкцій, які за роки їх дії значно підкосили економіку Ірану. США та міжнародна спільнота ж переслідують свої завдання – не дати Ірану розробити ядерну зброю. Державний секретар США переконаний, що дипломатичний діалог з Іраном сьогодні є правильним шляхом пошуку такого компромісу.
Some have suggested that somehow
Дехто вважає помилкою навіть спробувати обговорити цю проблему. На мій погляд, для Сполучених Штатів, відповідальної перед людством країни, не зробити такої спроби буде надзвичайно безвідповідально і навіть небезпечно.
I suggest the idea, United States of America's responsible nation to all not explore that be the height of irresponsibility and dangerous.
Ми не піддамося цій тактиці залякування.
Водночас красивими розмовами, каже держсекретар, все не завершиться. США очікують від Ірану конкретних дій.
Our eyes are wide open.
Ми уважно за усім стежимо.
The actions must be real.
Дії повинні бути реальними і підтвердженими. Вони повинні бути ефективними.
They must be fully verifiable.
І жодні слова не можуть замінити ці дії.
They must get the job done.
Серед тих, хто не довіряє останнім заявам Ірану, їх сусіди у регіоні – Саудівська Аравія та Ізраїль. Ці країни переконані, що Іран намагається лише приспати увагу Заходу і продовжувати таємно збагачувати уран і працювати над технологією розробки ядерної зброї. На думку експертів, Вашингтон не зробив достатньо для того, щоб послабити стурбованість сусідів Ірану. Колишній посол США у Бахрейні Адам Ерелі вважає, що застереження Ізраїлю мають серйозні підстави.
Я думаю, їх мета – розробка ядерної зброї, і вони не підуть на жодні обмеження, які завадять їм навіть заради зняття санкцій.
Іран роками стверджує, що їхня ядерна програма носить виключно мирний характер і не направлена на розробку ядерної зброї. Водночас уряд відмовлявся надати інспекторам ООН повний доступ до своїх ядерних об'єктів. Але жовтневі переговори з ООН вивели проблему з глухого кута.
International order within the frame of the
Професор американського університету Акбар Ахмед вважає, що прогресивні сили в Ірані сьогодні зрозуміли, що іншого виходу, як домовитись з міжнародною спільнотою, нема.
I think there's a belief already coming out of Iran that we can and we must work within the international order, within the frame of the Committee of Nations, and that we don't want to come out.
Я думаю, в Ірані вже зрозуміли, що вони можуть і повинні працювати за міжнародними правилами у рамках Об'єднаних Націй, якщо, звісно, хочуть покращення взаємин.
Але бажанням однієї частини населення та керівництва Ірану можуть завадити інші, радикально налаштовані щодо США представники іранського суспільства. Їх дії, як от подібна демонстрація з гаслами «Смерть Америці», закладають сумніви у майбутньому Ірану і ставлять під питання перспективи перемоги в країні прогресивно налаштованих сил. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.
Донедавна більшість людей у світі знали лише одну абревіатуру, пов'язану з американськими шпигунами – Це Ер У. Але після оприлюднення Едвардом Сноуденом секретних документів широка громадськість довідалася про існування іншої, надзвичайно потужної розвідувальної структури – Національного агентства безпеки США – А Ен Бе. Саме це агентство звинувачують у прослуховуванні десятків іноземних лідерів та перехопленні електронної переписки мільйонів користувачів по всьому світу. Яка доля чекає цю організацію після останньої хвилі скандалів? Далі у сюжеті Тетяни Ворожко.
Національне агентство безпеки нажило чимало ворогів. Світові лідери вимагають пояснень щодо звинувачень у тому, що їхні телефони прослуховувалися, а переписка проглядалася. Інтернет-гіганти Google та Yahoo розлючені тим, що А Н Б підключалося до пошти їх користувачів, навіть не поставивши їх до відома. Конгрес відреагував, встановивши кілька обмежень на роботу цього розвідувального управління. Оскільки діючий директор А Н Б Кіт Олександр наступного року виходить на пенсію, завдання відновити довіру до Національного агентства безпеки ляже на нового директора.
So it's gonna be important
Для нового директора А Н Б буде дуже важливо побудувати стосунки, що базуються на довірі, зі світовими лідерами та з колегами в розвідувальних агентствах інших країн, а також з бізнес-лідерами.
manage and build relationships of trust, both with foreign leaders and his counterparts in the intelligence agencies overseas, but also with industry and industry leaders.
Колишній працівник А Н Б Вільям Біні також свого часу спричинив витік секретної інформації. Він вважає, що масивна шпигунська програма Національного агентства безпеки порушує Конституцію США та не є абсолютно необхідною для попередження актів тероризму. Він і не сподівається, що політика нового директора, навіть попри міжнародний скандал, кардинально відрізнятиметься від дій його попередника.
I don't believe that the uh,
Я не вірю, що щось зміниться, якщо не поміняються засади та завдання А Н Б.
Пол Тау, який зараз працює юристом, також вважає, що масивна програма прослуховування триватиме.
That is their mission.
Це їхнє завдання – збирати комунікації терористів, іноземної розвідки, кіберзлочинців.
Terrorists on
У той же час чимало експертів вважають, що Кіт Олександр чудово впорався з покладеним на нього завданням та зробив вагомий внесок у безпеку США та боротьбу з тероризмом.
Я запитав кількох людей, що станеться з Олександром після скандалу зі Сноуденом. І в президентській адміністрації, і республіканці говорять, що він просто незамінима людина.
Утім, заміна йому вже готується. Кіт Олександр, який обіймає цю посаду з дві тисячі п'ятого року, та його заступник виходять на пенсію весною дві тисячі чотирнадцятого року. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Американські авіакомпанії одна за одною терміново змінюють правила поведінки пасажирів на борту. Минулого тижня Федеральна авіаційна адміністрація США встановила, що користування електронними мобільними пристроями та комп'ютерами під час злету та посадки не шкодить системам літака. Тому відтепер пасажирам не потрібно вимикати свої прилади на час злету та посадки. Щоправда, користуватися мобільним голосовим зв'язком залишається забороненим, пояснює Олексій Кузьменко.
Перед злетом більше не треба вимикати електроніку, принаймні деяку. Про це Майкл Гуерта з авіаційної адміністрації США урочисто повідомив в аеропорту імені Рейгана у Вашингтоні.
I am pleased to announce that airlines can safely expand passenger use of portable electronic devices during all phases of flight.
Мені приємно повідомити, що тепер авіакомпанії можуть дозволяти пасажирам використовувати електроніку протягом усіх фаз польоту.
Мобільні телефони, планшети, комп'ютери мають бути вимкнені під час злету та приземлення. Це правило діяло довгі роки. Тепер пасажири можуть читати, грати, переглядати кіно та слухати музику будь-коли, але є одне але.
That in some instances of low visibility, about one percent of all flights, some landing systems may not be proven to tolerate the interference.
У випадках поганої видимості, це один відсоток усіх польотів, певні наземні системи погано працюють, якщо на борту літака працює чимало електроніки.
In those cases, passengers may be asked to turn off devices.
У таких випадках пасажирів можуть попросити вимкнути пристрої.
We agree with that.
Пасажири авіарейсів змінам радіють.
Well, I think for a business traveler, it's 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 a convenience.
Я думаю, що для пасажирів бізнес-класу це зручно.
Uh, but at the end of the day, I mean, you know, um, you got to trust somebody, and, and just you know, on good faith that uh, that the rule.
Втім, врешті-решт, ми маємо повірити, що правила укладені вірно та дотримуватися їх.
Авіакомпанії не одразу перейдуть на нові правила, тож певні обмеження діятимуть ще тривалий час. Мобільні телефони не можна буде використовувати для дзвінків. Електронною поштою не можна буде користуватись на висоті меншій за три кілометри. Обмежене буде також використання лептопів. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
І на завершення випуску нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.